Хочу наполегливо звернутися у Державну службу автомобільних доріг України, оскільки відповідно статті десятої закону номер двадцять вісім шістдесят два чотири встановлено, що управлінням автомобільними дорогами загального користування покладено на цю чудову службу. Отже, шановна громада у мальовничій Тернопільській області, будь ласка, прокатайтеся не тільки областю поруч, а ще й з'їздіть, будь ласка, на районні села, наприклад, таке як село Затурин, село Середнє. Не досить, що по тих селах ви позабирали е, управління всі, позабирали фельдшерські пункти, магазинів нема, автобуса нема ніякого взагалі. Люди пропадають там просто, виживають як можуть, топляться у багні в болоті. Ви не можете позасипати ті дороги? Ви не годні тих шість кілометрів засипати ту ту дорогу? Чи може ви будете мені автомобіль ремонтувати на С Т О? Ану, скажіть, будь ласка.